Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішила вам записати відео про продукцію Лівеста. Давно я не розповідала вам, а в нас в каталозі зараз з'явилося дуже багато ще нових продуктів, новинки минулих каталогів і навіть є новинки наступних каталогів. Тому вирішила вийти до вас і трошечки розповісти те, що я вчора отримала у своїй посилочці. Розпочну, мабуть, із цього засобу. Це засіб для кухні, для прибирання кухні. Він працює із жирами, із застарілими, пригорілими, дуже гарно прибирає, не відбілює і нейтралізує всі неприємні запахи, аромати. Рекомендую вам. Бачите, вони навіть зараз нам додають до цього засобу таку мочалочку. Це дуже приємно, маленький бонус такий. Тоді ще мені в посилиці прийшов такий аромадифузор. Це від бренду Martin Lime, Martin Lion, Martin Lime, кому як зручно виговорювати. Ви всі знаєте, що в нашому каталозі є ціла величезна лінійка ароматів, чоловічі, жіночі і унісекс. І крім того, в нас в каталозі ще є такі аромадифузори. І от я від щирого серця рекомендую, якщо ви не знаєте, що подарувати своїм знайомим, своїм близьким людям, от можете подарувати, такі подарунки підходять як чоловікам, так і жінкам. Тому рекомендую. Виглядає це отак, в мене він стоїть, отак, бачите, ще трошки є. Дуже гарно, стильно, дуже класні аромати, всі, всі-всі, які є в нас в каталозі, вони дуже класні мають аромати. Тому я вам рекомендую, придивіться і купуйте для себе, а також для подарунків для своїх рідних, кого хочете побалувати. Наступну продукцію я покажу вам отаку. Це я купила для себе такий дуже класний крем від бренду Asparsina. Це крем Ультраліфтинг. Ось така у нас коробочка. В цій коробочці у нас тут, мабуть, якась інструкція. Це італійський бренд. Ось такий кремчик. Розпаковую разом із вами. Ось як він виглядає. Ну, аромату майже немає. Такий легенький-легенький. Легенький дуже аромат. Консистенція класна, масляниста, зволожує класненько. Угу.
Дуже, дуже класний аромат, такий легкий, ніжний. Це я взяла для себе, це потужна дуже серія, антивікова серія, anti-age проти зморшок уже. І також він дуже гарно бореться із вирівнюванням тону. В склад цього крему входить справжній муцин равлика. Це тут майже дев'яносто відсотків справжнього муцину равлика. Тому я рекомендую. Я просто чула вже багато дуже гарних відгуків про цей крем, тому я вирішила для себе його замовити. От собі так на день весни побалувати себе. І потім ще поділюся з вами, мабуть, відгуками, коли вже сама трошки його використаю. Тоді буду з вами ділитися. Ще рекомендую вам дуже придбати отакий кремчик з муцином равлика, також це вже від польського бренду Dermafuture. У нас є, ви всі знаєте, маленькі такі по дванадцять мілілітрів для, для обличчя з муцином равлика, а це для ручок з'явилося, з'явилася новинка, можна сказати. І зараз в даному каталозі його можна взяти лише за вісімдесят дев'ять гривнів, але при умові покупки якогось одного продукту із каталогу. Бо так він коштує сто п'ятдесят дев'ять гривнів. Дуже класний, у мене він такий вже є, дуже гарно доглядає за ручками, просто рекомендую вам. Далі перейду, мабуть, до здоров'я. Така дієтична добавка – це для жінок. Для жінок, для покращення гормонального фону, це для тих, у кого вже менопауза, для тих, у кого болісні місячні. Рекомендую, вони дуже дійсно гарно працюють, дуже гарно працюють і немає того дискомфорту, який жінки мають, коли мають менопаузу. Магній. Магній – це мінерал, який потрібно вживати всім, тому що він дуже гарно впливає на весь наш організм. шістдесят таблеточок, ось така велика баночка, шістдесят таблеточок по одній таблеточці. Він дуже гарно впливає на наш емоційний стан. Зараз у нас, ну, ми всі знаємо, як, які в нас емоції завжди, тому він дуже гарно впливає. Так само він на м'язову систему, на нервову систему впливає, дуже добре для серця, понижує тиск, нормалізує тиск. Рекомендую цю добавку, також вона допомагає, коли у людей є судоми. Я думаю, це багатьом знайомо, тому замовляйте, воно дійсно допомагає. Дієтична добавка, вітамін Д три, дві тисячі одиниць, шістдесят таблеточок, вірніше капсул, він в капсулах, це польський бренд.
Ланштайнер, ось такі капсулки, по дві тисячі кожна капсула має, ну їх по дві штучки в день для профілактики достатньо. Також рекомендую вживати, особливо зараз, поки що ми сонечка такого не отримуємо, тому дефіцит вітаміну Д три маємо майже всі. Сліміна. Сліміна також від цього ж бренду Ланштайнер, польський виробник. Це добавка, вона також в капсулах іде, тридцять капсул, ось такі капсулки. Він притупляє, ця, ця дієтична добавка притупляє голод, вона зменшує тягу до солодкого, а також для чого саме я її беру для себе, для чоловіка, це профілактика від цукрового діабету, тому що сюди входить хром, також сюди входить квасоля і зелена кава. Рекомендую, хто хоче зниження ваги, також вона допомагає і нормалізує кишково-шлунковий тракт, нормалізує, дуже класно впливає на кишково-шлунковий тракт. Також від цього ж бренду Ланштайнер для себе купила порошок засадовий в таблетках. Він у нас є в трьох формах, є в таблетках, є також в порошку і також є в шипучій формі. Я собі обрала зараз в такій формі пити одну таблеточку на ніч, для того, щоб організм був, залужнювався, щоб він не був, не, не був кислим, щоб е, гарно працювала кожна клітинка і щоб клітини були здоровими. Для кишково-шлункового тракту також він дуже добре допомагає. Просто рекомендую, до речі, я його вживаю на постійній основі. Якщо є можливість, то просто його дуже добре вживати на постійній основі для того, щоб наш організм не був окислений, щоб він залужнювався від цієї добавки. Далі хочу вам до, до, вашого, до вашої уваги показати оце алоє. Це натуральний справжній сік алоє. Також цю дієтичну добавку я приймаю на постійній основі. Тут є літр. Це дійсно скарб для всього нашого організму. Це покращення імунітету, зміцнення імунітету, це чиста кров, він очищає кров, він працює з вашою кров'ю, це він працює і з кишково-шлунковим трактом також, з кишечником, очищає мікрофлору, наповнює корисними бактеріями і оновляє все, весь ваш організм. Буде дуже гарний імунітет, буде гарне травлення, будете здоровими і, і, і міцними. Рекомендую всім, от, особисто я для себе обрала його використовувати на постійній основі. Далі хочу вам ще показати новиночки нашого наступного каталогу, четвертого каталогу. Зараз у нас діє третій каталог, і нам на, на час нового, акція така час нового, дали спробувати новинки наступного каталогу по одній одиниці зубні щітки від Від бренду Банат. Я вже колись користувалася такими щітками, мала нагоду. Дуже класні. Вона там кожна має свою форму, але вони всі, всі, всі дуже класні. Вони середньої жорсткості, дуже гарно доглядають, дуже гарно вичищають. І дивіться, оця зубна щітка, вона ще має і зубну нитку додатково тут. І, і мають ще отакий захисний ковпачок для вашої щіточки, коли вже будете використовувати. І ще є щіточка з місваком. Тут нема захисного ковпачка, вона пропитана екстрактом місваку, який є, гарно доглядає за зубами, відбілює їх, це природній відбілювач ваших зубок. І так само він буде захищати від запалень ваші ясна, і ваші зубки будуть білими і, і здоровими. І новиночка наступного каталогу в нас такі ганчірки з мікрофібри. Бачите, тут наборчик рожева, сіренька. Це ганчірки для догляду за стеклами, зеркалами. Дуже класні. Вони, ви знаєте, я тут бачу, що вони такі якісь різні по структурі, відрізняються одна від другої. Чи вони доповнюють одна одну, чи просто так вони такі є. Ну, я вже потім буду користуватися, то розповім вам, і вже в наступному каталозі буде більше інформації про них. А зараз просто от, оцих продуктів можна взяти по одній одиниці кожну, кожної, також цього в цьому каталозі. Ну, ось така невеличка в мене вийшла розпаковочка для вас. Ще буду виходити до вас в ефіри. Якщо вас зацікавила ця продукція, якщо ви хочете користуватися цією продукцією зі знижками, під цим відео я залишаю посилання для короткої реєстрації. Ви можете зареєструватися, і потім я, я побачу, що ви зареєструвалися, я з вами зв'яжусь і розповім, як можна найвигідніше для вас купити ці всі продукти. Тому заходьте під моє відео, там всі посилання на мої і соцмережі, і на мої б'юті-чати в Вайбері, в Телеграмі, і додавайтеся. І будемо спілкуватися, будемо знайомитися. Я Олена Захарова і чекаю вас в своїй команді, в своїх чатах. Можете просто приєднатися, щоб просто спостерігати, познайомитися з продукцією, тому що там є багато відгуків, там є багато інформації про всю продукцію всі нашої компанії. Компанія має дуже-дуже багато продуктів, вже більше ніж тисяча найменувань у компанії Лівеста. Дуже дякую вам за увагу, гарного вам дня або вечора. На все добре і до нових зустрічей!